Зіпелор при болю в горлі.
Лесь, а підемо сьогодні на вечерю?
Ну, на яку вечерю? Ти себе бачив, ти виглядаєш як опудало, господи, прости.
Так і ти виглядаєш як опудало.
Ну, то ти що, знаєш ресторан в Києві для двох опудал?
Що для двох? Ми тут всі виглядаємо як опудало.
О, ми всі як опудала. Чого б це? Тому що такий фінал. І правила?
А правила такі. Треба вигнати купу ворон з нашого городу. У нас є рожеве і синє гніздо. Рожеве для дівчат, синє, відповідно, для чоловіків. За дев'яносто секунд, в якому гнізді більше опиниться ворон, та команда і перемогла. Час пішов! Хлопці, можна брати навіть більше! Можна брати по, по шість ворон. Беріть більше, беріть більше. Я взяв шість ворон.
Дайте сюди ворону. Давай ворону.
Давай, давай, давай.
Тихо, обережно. Давай.
Вони ще ж можуть десь тут бути.
Тут всіх забрали.
Тут далі де вони?
Всі, всі, кидай, кидай.
Де ви, ворони?
А,
Де ви сховались, ворони?
Знайшов. Бодя, давай. Давай, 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 давай.
Іди, іди, іди.
Я оберігаю ворон. Я оберігаю ворон.
Нема більше, все.
І більше їх, напевно, і
все.
Богдан рахує жіночих ворон.
Так.
Леся Іванівна чоловічих.
Так, ну що? Дівчаточки, дівчатоньки, рахуємо ворон. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ай, кусається! Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять,
Сережка, іди до нас.
Та я перевіряю, бо то Леся Іванівна дружня-дружня.
двадцять один.
А в кінці може десь на одну воронку ти.
двадцять три, двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
А в них?
Пане суддя.
Оголосіть, будь ласка, те, що ви підрахували.
Так.
Леся Іванівна.
В чоловіків?
Кажи.
В тебе скільки?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
В чоловіків двадцять шість ворон.
Не, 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 я піду перерахую.
Леся Іванівна.
двадцять шість, Богдан. двадцять шість ворон у вас.
Як це двадцять шість ворон?
Ну у вас так як двадцять п'ять, тільки на одну ворону більше.
А скільки всього було ворон?
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
п'ятдесят одна. І це перемога чоловіків! чотирнадцять тисяч гривень! Вітаю!
Класна гра. Я вам дуже дякую.
Знаєте, не будьте як ті ворони. Не лізьте туди, де вас не чекають. Бо рано чи пізно вас звідти точно попросять. Гарного вам вечора. Будьте як чоловіча команда. Завжди по життю перемагайте.
Неправда, неправильно.
Не підходь до мене.
Лесюнь, а в ресторан ми все одно підемо.
Я, не підходь до мене. Я коли, я коли програю, ще й нечесно, я змушена захищати себе.
В ресторан ми все одно підемо.